Сьогодні світ відзначає День незрячих людей. У Хмельницькому товариство сліпих організувало просвітницьку акцію. Разом із даїшниками утосівці роздавали водіям буклети про труднощі, з якими незрячі щодня стикаються на дорогах. Що потрібно, щоб водії побачили незрячих, дізнавалися наші кореспонденти.
Володимир Васюра – інвалід першої групи. Незрячий чоловік за своє життя вже добре вивчив маршрут, яким користується щодня. Однак часто трапляються непередбачувані ситуації. Каже, наштовхується на рекламні щити, які виставляють на тротуарах, та травмує ноги високими бордюрами. Але найбільша проблема – пішохідні переходи.
Дорогу я переходжу так. Де є звуковий світлофор, то я по звуку, по сигналу світлофора. А де нема світлофора, то вже по слуху. Коли люди переходять, я за людьми. Були такі случаї, що на середину попав і якраз машини пішли, то вже приходиться останавливатись, чекати. Ну і люди допомагають переходити.
З цієї причини, кажуть представники УТОСу, більшість незрячих людей, щоб не наражатися на небезпеку, виходить на вулицю лише за крайньої потреби. Тож напередодні Всесвітнього дня сліпих там вирішили нагадати водіям про особливу увагу до незрячих.
Незрячим, як нікому, важко зорієнтуватися на дорозі, чи близько автомобіль, на якій відстані. І вони вчасно не можуть відійти чи перейти дорогу. Тому, як правило, і стають жертвами цих автокатастроф.
Утосівці також підготували звернення до міських чиновників. У ньому вказали, чого не вистачає місту для безпеки сліпих. Свої підписи під ним мають поставити і правоохоронці.
На даний момент основною проблемою є те, що, наприклад, в нашому місті з 86 об'єктів світлофорних лише 32 обладнані звуковими сигналами, по яких можуть здійснити перехід громадяни, особи, які є з вадами зору. Також не менш важливою проблемою залишається порушення правил паркування, адже незрячі пішоходи – це є для них великою завадою, транспортні засоби, які порушують правила паркування.
Акція «Безпечний рух для незрячих» стартувала у Хмельницькому у вівторок і триватиме до кінця тижня. Анна Боль, Ольга Сергієва, Олександр Колодій. Новини, телеканал «Інтер», Хмельницький.